Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це синичка. Синичок називають трудівницями, бо ці пташки дуже запасливі. Наприкінці літа синиці починають збирати та розносити по своїм домівкам зернята та насіння. Одна пташка може наскладати на зиму багато запасів. Але знайти у хованці виходить не все, тому синичкам потрібно допомагати, розвішувати годівнички з харчами. Давайте поглянемо, як виглядає годівничка. Малята, наша синичка зголодніла. Давайте їй допоможемо та намалюємо зернятка. Роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому вже намальована годівничка, серветка, водичка та фарби жовтого кольору.
Давайте погодуємо наших пташок. Отже, занурюємо пальчик у воду, потім у жовту фарбу та ось так пальчиком робимо зернятки для наших пташок. Ось так годуємо наших синичок.
Ось така годівничка з зернятками у мене вийшла. Після роботи не забувайте витирати руки серветкою. Тепер чекаю на ваші годівнички. До зустрічі, дітки!